Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина і це вечірня інь-йога. Нам знадобиться один блок, якщо немає, можна замінити кількома товстішими книгами, так як ми тримаємо положення довше тут від 1,5 хвилини і вище. Ми почнемо, сидячи вздовж килимка, витягуємо ноги вперед. Нагадую, в інь ми виключаємо всю м'язову активність. Всі положення виконуємо близько до землі, відчуваємо підтримку землі під собою. Сідниці тісно приклеєні до поверхні. І не тягнучи руками нічого, долоні дивляться в стелю, повільно нахиляємо корпус вниз. І нам не важливо, наскільки глибоко ми заходимо в складку. Ми дозволяємо хребту округлитись природнім шляхом. І звертаємо увагу на дихання в тілі. Робимо вдихи та видихи однакової довжини. Дихаємо животом, попереком. І віддаємо землі все непотрібне, що назбирали за день.
Дуже повільно хребець за хребцем піднімаємось, допомагаємо руками собі піднятись вгору. І плавно лягаємо на спину. Ліва нога пряма, праве коліно підтягуємо до себе. Робимо кілька м'яких ніжних похитувань стегном з боку в бік. Масажуємо поперек. Відводимо праву руку в сторону, можна її зігнути в лікті 90 градусів. І йдемо в скрутку вліво, тягнемо коліно від себе. Видихаємо в правий бік попереку. Відчуваємо підтримку землі під собою. Проходимось увагою по всіх місцях дотику тіла з поверхнею. Повертаємось на спину, вирівнюємо ліву ногу, а праву підтягуємо до себе. Масажуємо лівий бік попереку, ліве стегно. Відводимо ліву руку в бік і йдемо в скрутку вправо.
Наповнюємо живіт на вдисі всі напрямки, як кульку. Видихаємо в лівий бік попереку, ліве стегно. Повертаємось на спину, беремо блок або книги, піднімаємо таз і вкладаємо блок або на найнижчий рівень, або на другий. Зміщуємо його дальше від себе, ближче до куприка. Тягнемо з куприком від себе, стегна паралельно одне до одного. Пом'якшуємо плечі, витягуємо зад шиї, злегка втискаємо підборіддя. Відчуваємо всю задню поверхню тіла, стопи, сідниці, лопатки, плечі, руки, потилицю. Так ніби хочемо здатися землі, відпустити весь контроль і дозволити собі просто бути тут і зараз.
Якщо блок був на другому рівні, опускаємо його на перший, опираємось на край, на кут блока і піднімаємо ноги вгору. Якщо блока немає, а ми на книгах, може бути некомфортно, тому шукаємо стіну біля себе чи шафу і вкладемо ноги на стіну. Положення називається водоспад. Робимо ноги невагомими. І відчуваємо, як розслаблення стікає вниз по ногах від кінчиків пальців до стегон. Дихаємо глибоко животом. Робимо вдихи та видихи однакової довжини. Повільно згинаємо ноги в колінах, забираємо блок і вирівнюємо ноги, розводимо їх ширше до країв килимка. Відкриваємо пахви, долоні дивляться в стелю. Робимо кілька глибоких вдихів та видихів тут діафрагмою.
Починаємо рухати пальчиками, зап'ястями, щиколотками. Витягуємо руки за головою, розтягуємось так, ніби ми тільки прокинулись вранці. І повертаємось на бік, через бік піднімаємось, допомагаємо собі руками. Зводимо долоні біля грудей і підтягуємо великі пальці між брів'я. Нахиляємось вперед. Повільно піднімаємось і відкриваємо очі. Щиро дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Залишіть, будь ласка, коментар під цим відео про те, як ви почуваєтесь після практики. І підпишіться на мій канал, якщо ще цього не зробили. Я виставляю нові записи щотижня, буде з чого вибрати. Та до зустрічі з вами в наступному відео.